Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з міста Героя Харків. Сьогодні я розповім вам про гру під назвою «Скриньки». Це одна з найбільш популярних в Україні дворових ігор та ігор сімейного типу. Це гра дуже проста і, я сказав би, навіть дитяча, тому в неї можна легко пограти з дітьми. Тому цього разу я вирішив взяти зі своєї колекції, як бачите, колоду відповідного спрямування. Таку милу дитячу, можна сказати, колоду. Отже, грають у скриньки від 2 до 6 гравців. Можете взяти як повну колоду у 52 карти, так і скорочену у 36 карт. Це на ваш розсуд. А та в залежності від того, яка колода у вас є під рукою. Я ж буду використовувати колоду у 52 карти. Мета гри полягає в тому, щоб зібрати якомога більше скриньок. Що таке скриньки? Скриньки – це набори з 4 карт однакового рангу. 4 сімки, 4 королі і так далі. Чим більше ви їх назбираєте, тим краще. Я у цьому відео покажу приклад гри на трьох гравців. Моїми суперниками будуть схід та захід. Роздавати може будь-хто, роздам, звичайно, я. Роздається по 4 карти кожному гравцю. Ось так. Решту колоди кладуть у центр стола. Гравці відкривають свої карти, дивляться в них. Звичайно, свої карти ви нікому не показуєте, але я для наочності маю тримати їх відкритими. Той, хто робить перший хід, визначається жеребкуванням. Нехай це буду я. А власне, в цій грі це навіть не хід, а запитання. Я ставлю запитання до свого опонента зліва та питаю його про те, які в нього є карти. Як саме це відбувається? Для цього я маю поставити йому три запитання. Перше, чи є в нього карта якогось конкретного рангу, конкретного номіналу. Наприклад, дев'ятка. Питаю, чи є в тебе дев'ятка? Якщо відповідь так, то я маю спитати про їх кількість, скільки їх? Одна, дві чи три. Якщо я кажу, наприклад, дві і вгадую дійсно дві дев'ятки, тоді ставлю третє питання. Які саме, тобто якої масті? Якщо дві, наприклад, бубнова та пікова. Якщо я вгадав Усі три рази, коли питав, то ці карти суперник віддає мені. Тобто, були б в нього бубнова та пікова дев'ятка, він би мені їх віддав. Якщо на будь-яке з цих запитань відповідь ні, тобто, наприклад, я питаю, чи є в тебе дев'ятки, і відповідь відразу ні. На цьому хід завершується, я беру одну карту з колоди, та хід переходить до гравця захід, переходить за годинниковою стрілкою. Як тільки хтось з гравців зібрав 4 карти одного рангу, наприклад, 4 тузи, він скидує їх, кладе поруч із собою, та це його скринька. Нагадую, що мета зібрати їх якнайбільше. А якщо в процесі гри хтось з гравців залишається без жодної карти, він бере одну карту з колоди. Отже, почнемо. В цій грі існують два варіанти. Тому перед тим, як ви почнете, дуже важливо домовитись, який з них буде використовуватися. В першому варіанті ви можете ставити питання тільки про номінали тих карт, які у вас є на руках. Наприклад, тоді я можу питати тільки про 3, 9, 6 та 2. Можу питати, наприклад, чи є в тебе 9, чи є в тебе 3. В другому варіанті цього обмеження немає. Ви можете запитувати будь-який номінал. Наприклад, я можу спитати, чи є в тебе 10, хоча в мене десятки немає. Я більш полюбляю другий варіант, оскільки він є більш цікавим та трохи так загострює гру. Але більш простим є перший варіант, тому в цьому відео я, напевне, буду орієнтуватись саме на нього. Отже, я запитую у свого опонента за годинниковою стрілкою, у гравця захід, чи є в тебе 9, дев'ятка? Я його карт, звичайно, не бачу, в нього дев'ятки немає, і він каже ні, немає. Все, я беру собі карту, та хід переходить до гравця захід. Він питає у гравця схід, чи є в тебе двійка? Він каже, ні, немає. І бере ще одну карту собі гравець захід. Далі черга гравця схід. Він питає в мене, чи є в тебе король? Питає в мене. Немає, кажу я. Він бере одну карту і знов запитую я. Чи є в тебе 3? У гравця захід трійка є, тому він каже так. Далі питаю скільки? Кажу, одна. Правильно. І тепер маю назвати масть. Яка? Ну, пробую вгадати, скажімо, піка. Пікова. Він каже, ні. Не вгадав я масть, тому я знов таки беру карту Та хід переходить до гравця захід. Захід питає у схода: чи є в тебе туз? Так. Один. Так. І пробує вгадати. Припустимо, що вгадує. Бубновий. Правильно, вгадав. На всі три запитання відповідь так, тому гравець захід зобов'язаний цього туза віддати гравцю схід. Ось так. І оскільки гравець захід вгадав, він продовжує ставити питання, доки не помилиться. Він питає, чи є в тебе валет? Є. Один. Правильно. І пробує вгадати. Червовий. Ні, не вгадав. Бере карту. Хід переходить до гравця схід. Він питає, чи є в тебе 10? Питає мене. Ні, немає. Бере карту. Я питаю, чи є в тебе 3? Він каже, так, ні, одна. Правильно. І я пам'ятаю, що минулого разу я питав про пікову. Помилився. Тому думаю, червова. Правильно. І забираю цю карту собі. І питаю далі, чи є в тебе 6? Немає. Беру карту. Знов хід переходить до гравця захід. Чи є валет? Є. Один. Правильно. Пам'ятаю, що питав про черву. Каже, трефом, трефовий. І ні, знов не вгадав. Бере карту. Гравець схід питає в мене, чи є король. Ні, короля немає. Хід мій, я кажу, чи є в тебе 7? Немає. І я беру карту. Питає він, чи є валет? Так, один, так. І пам'ятає, що треф та черва були неправильними, тому каже піка, вгадує та забирає цю карту собі. Та запитує далі. А, чи є в тебе дама? Так. Думаю, ну скажу дві. Раптом там дві. Каже, дві. Ні, неправильно. І забирає одну карту і отримує ще одну даму. Гравець схід питає, чи є в мене двійка. Я кажу, так. Він каже, одна, так. Пікова. Ні, неправильно. Бере карту. Так, я питаю, чи є дев'ятка. Ні, немає. Беру ще одну карту собі.
Тепер гравець захід питає у сходу, чи є в тебе дама? Є. Одна. Так. І каже піка. До речі, можна ставити під час, коли ви ставите питання, ви можете питати наявність тих мастей, які насправді у вас є. Це робиться для того, щоб заплутати суперника, збити його з пантелику. Тобто так можна робити, це не заборонено правилами. Вгадує він, що піка, та забирає собі карту. І питає, чи є в тебе туз? Немає. Бере ще одну карту. Схід питає в мене, чи є в мене 10? Я кажу, є. Одна. І правильно. Трифова. Ні, не вгадав. Так. Ну, я, скажімо, спитаю про два. Чи є в тебе? Ну. Є. Одна. Ні. Неправильно, тому що насправді дві. Я беру собі ще одну карту. Захід знов питає, чи є король? Є. Два? Ні. Мене питає схід, чи є? В мене 5. Так, є. Одна? Так. Червова? Правильно вгадав. І запитує далі. Чи є в тебе два? Так. Дві? Ні. Так, а я запитую, чи є в тебе 6? Немає. Я запитую, чи є дама? Немає. Питаю мене, чи є? В мене король. Ні, короля немає. Так, я його запитую у гравця. Схід, чи є в тебе дама? Він каже, так. Я думаю, дві. Ні. Не візьму. Захід питає, чи є двійка. Так, одна. Трифова. І вгадує. Питає далі. Чи є туз? Так, є. Один, так. І каже, трифовий. Ні, не вгадав.
Далі питає в мене, чи є 10? Так, одна, так. Каже, бубнова. Вгадав, забирай. І питає далі, чи є 9? Одна, так, червова. Ні, не вгадав. Тепер питаю я, чи є в тебе дама? Так. Пам'ятаю, що 2 було неправильно. Так. Одна. Ні. І погляньте, я зібрав скриньку. У мене 4 сімки. Зібрав скриньку. Це моя скринька, я кладу її ось так в бік, поруч з собою. Питає Захід тепер, чи є туз? Так, один, так. Пам'ятає, що з трефовим помилився, значить червовий. Правильно. Та забирає його собі. Питає, чи є валет? Ні, немає. Далі питає, чи є в мене 5? Ні, немає. І бере карту. Далі, нарешті, моя черга. Я розумію, що, коли я запитував про даму, 1 та 2 були невірними, значить, у нього всі три дами, що залишились. Я кажу, в тебе дама, 3, бубна, трефа та піка. Та немає чого, протиставити, зобов'язаний мені гравець Захід це віддати. І в мене друга скринька. А далі запитую, чи є туз. Кажу, так, я кажу, 2. Ні, неправильно. Беру карту. Хід переходить і Захід питає, чи є в тебе 8? Немає. Бере карту. Питає в мене, чи є 6. Я кажу, так, є. 2, правильно. Пробує він гадати, скажімо, бубна та піка. Ні, не вгадав. І бере карту. Питаю я знову, чи є туз? Так, я пам'ятаю, що 2 було неправильно, невже 3? Так. Я кажу, давай сюди. Тому що, зрозуміло вже, які масті. Зрозуміло, що бубна, черва та піка. І чергова моя скринька. І далі питаю, а чи є 6? Ні, немає. І беру карту.
Далі питає Захід, чи є король? Каже, так. 2. Ні, неправильно. Схід питає, чи є в мене 6. Так. 2. Так. Цього разу каже трефа черва і вгадує. І забирає ось ці карти собі. Питає далі, чи є 5. Ні, немає. І, до речі, збирає скриньку. Це тепер його скринька. Так. Що мені сказати? Чи є 3, я питаю. Є. Ну, я вже розумію, що одна та трефа. І ще одна скринька моя. Ось так. Далі питаю, чи є 8. Так, 2. Ні. Питає Захід, чи є король. Пам'ятає, що 2 було неправильно, каже 3. Правильно. І збирає свою першу скриньку. Питає далі, може, чи є 9. Є 2. Ні, неправильно. Питає в мене Схід. Чи є 10? Ні, немає. Я питаю, чи є 8? Правильно. 3. Правильно. Ну, я вже розумію, які, оскільки в мене одна. Тому ще одна скринька моя. Питаю, чи є 4. Так, 2. Ні. І беру карту. Питає, чи є валет? Ні, немає. В мене чи є в мене 5? Так, є. Одна трефова. І ще одну скриньку збирає. Питає, чи є в мене 4? Він каже, так, 2. Ні. І бере ще одну карту.
Так, я питаю, чи є двійка. О. Так. Три. І вгадую. І знов ще одна скринька моя. Чи є 9? Так, дві. Ні. Беру карту собі. Нагадую, якщо в когось закінчились карти, ви берете одну карту з колоди. Але вона вже скінчилась, тому не берете нічого. Вже. Тепер питає Захід, чи є 10? Так, 3. Правильно. І Захід це собі забирає. Ще одна скринька питає, чи є валет? Ні. Немає. Ну, вже не бере нічого, розуміло. Тепер питає в мене схід, чи є 4. Так. Одна. Правильно. Каже, трефа. Вгадав, забирає собі. Каже, чи є 9? Кажу, одна. Одна? Так, одна. Так. Черва? Ні. Чи є валет? Так, 3. Правильно. І забираю собі. Вже зрозуміло, які там масті. Це моя скринька чергова. Ну, я можу тепер питати тільки про те, чи є 9. Так, одна, ні. Перехід ходу. Питає, чи є 4? Так, 3. Правильно, забирає собі. А далі питає, чи є 9. Так. Ну, зрозуміло, що карта одна, одна. Тепер йому треба вгадати, яка саме. Ну, каже він, кажемо, трефа. Ні, не вгадав. Хід гравця схід, питає в мене. Зрозуміло, що дев'ятка, одна, і намагається вгадати, яка масть. Кажемо, трефа, вгадує. І вгадав. Вгадав, у мене карти скінчились, запитую у мого опонента. У тебе дев'ятка, дві, бубна та черва. Та останню скриньку забирає собі. Все, підбиваємо підсумки. Я зібрав 7 скриньок, а мої суперники тільки по 3. Тому я переміг, чому я дуже радий. А як бачите, гра дійсно проста, але певний простір для пам'яті та стратегії тут є. На цьому все, друзі. Щиро дякую вам за перегляд. Тицяйте палець догори, підписуйтесь. Щастя вам, кохання, миру. На все добре.